Христос рождається. У дні Різдва Христового бажаю щастя вам простого, душі бажаю відродити, уміння вірити, любити. А Бог вам щедрою рукою, з безмежною до вас любов'ю, за вашу віру і терпіння надасть своє благословіння. Знову іще один рік, і знову календарний рік нашого земного життя, і наближається свято Різдва Христового. Церква православна підготовлює нас постом для того, щоб ми, всі православні християни, очистили своє серце для прийняття великої любові, любові і народження Господа нашого Ісуса Христа у своїх серцях. Тому наші серця – це є вертеп, вертеп, де народжується Ісус Христос. І от коли ми очистимо цей вертеп, це серце, як співає псалмопівець Давид: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого віднови в нутрі моєму». Коли очистимо ми своє серце, і ми приймемо оцей любов, оце народження, і в ньому народиться сам Господь наш Ісус Христос. Всі дні нелегкі для нашого народу, для нашого Подільського краю, тому що ми переживаємо зараз час випробувань, час, коли приходять великі спокуси на людину, і ми повинні з цим боротися. В першу чергу ми повинні прийняти у своє серце мир і любов, і тоді Господь народиться для нас, для нашого спасіння. Христос рождається, славімо Його!